Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті вийшло нове відео. Вибачайте, якщо хтось чекав, заглядав на канал, мені дуже приємно. Ну, давно не було відео, думаю, зрозуміло, чому я нічого не публікувала. Тому що зовсім не той був настрій, не та енергія, не та, не те натхнення, яким хочеться ділитися. Сьогоднішнє відео – це таке натхнення на піклування про себе, про своє ментальне здоров'я, не тільки фізичне, тому що вже в якийсь момент мені вже було настільки морально погано, що я вже аж фізично почала відчувати наслідки того, наскільки мені погано, наскільки я переживаю, хвилююся, тривожуся. Звичайно, що впродовж цього місяця, поки ми з вами тут на Ютубі не бачились, багато всього відбувалося. Багато ми з дітьми де ходили, ходили в музеї, Матвій їздив на екскурсію, ми ходили в аквапарк, ходили в басейн такий за містом. Гарно проводили час, старалися дітям дати позитивні, цікаві, веселі емоції. Все-таки літо вже, по суті, середина літа. Але, звичайно, що головою всі були в новинах, в тривогах, в переживаннях. І таке відчуття постійної напруги, постійної небезпеки дуже виснажує. Тому, якщо ви десь в такому самому емоційному відчутті, якщо вам знайомо десь близько те, що я розповідаю, то моя рекомендація, те, що працює особисто для мене, це їхати на природу, їхати десь біля води, до водойми, їхати десь в ліс, подальше від людей. Ну, тобто я не маю на увазі якісь там переповнені пляжі з коктейлями, а суто, щоб природа забрала <laughs> ту енергію, витіснила той весь негатив, який в голові, тому що просто побути на свіжому повітрі, там, де не тягне навіть е-зв'язок, дуже допомагає і набутися разом якісно з сім'єю, і десь трошки провітрити думки, провітрити голову. Трохи розкажу вам про той <laughs> мангал. Це я тестувала, такий в Юску купила, такий одноразовий, він екологічний, так якби, тому що там зразу вуголь складається за інструкцією, він десь двісті гривень коштував чи двісті двадцять. Я десь брала на початку літа чи в кінці травня. От, і запалює, запалюється цей вуголь, він зразу нагрівається, починає тріскати і вже там за п'ять хвилин можна ставити. От, звичайно, що це не для великої компанії, не для багатьох кілограмів шашлику, але так от там під, підсмажити чи хліб, чи якісь там Кабачки, перець, от, м'ясо, може якийсь тонкий стейк, не, не, не грубий, не важкий, в принципі, можна цілком. І годину там писали в інструкції, що годину він працює, той, той гриль. А на цьому пікніку нам пощастило знайти гарну галявину, дуже гарне місце, хоча це недалеко від дому, це там п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин машиною від дому в Брюховицькому лісі. Але дуже гарна така була простора галявина, і незважаючи на те, що там на дворі було майже тридцять градусів спеки, нам так воно біля дерев не відчувалося. Ми собі вчепили гамак, постелили покривала і дуже класно відпочили там так декілька годин просто на природі. Я ще хотіла розповісти свої такі спостереження за своїми дітьми, за Матвієм, зокрема, що зразу видно по дитині, коли вона не зіпсута гаджетами і мультиками. Тому що коли ми приїхали на природу, всі ці декілька годин Матвій просто сам собі придумував забавки. Він там собі зробив, що в нього цей пагорб – це база щенячого патруля, він там шишки перше тим возиком возив, тим тракторцем, туди шишки збирав, возив, потім там щось з тими шишками робив, потім спускався, їх звідти звозив, <laughs> потім ходив, шукав дерева якісь похилені і лазив по тих деревах, збирав камінці, дивився, де квіточки ростуть. Тобто дитина повністю себе зайняла, пізнавала нове середовище. Тож, якщо говорити про відновлення, то зі мною ну, не працює переключитися, відволіктися на якусь книжку, на фільм, на, на якусь справу. Воно, по-перше, тільки тимчасово, дуже коротко, так якби витягує тебе з того стану. По-друге, ще більше головою навантажуєшся, тому що думаєш там про той сюжет, намагаєшся втримати увагу на тому фільмі, коли в тебе там голова іншим забита і так далі. Зі мною працює е, забутися, дозволити собі відключитися повністю, не переключитися на щось інше, якийсь інший вид занять, а повністю відключитися, повністю забутися, не думати, не згадувати, не читати, не аналізувати, не, не, не будити, не провокувати в собі якісь емоції.
Тому що емоційна напруга – це теж навантаження, і так само, як в спорті, ми ж не можемо постійно там займатися без перестанку, присідати чи бігати, все одно потрібне відновлення. І емоційно так само відключатися від новин, старатися не, не пропускати крізь себе всі негативні новини, наскільки це можливо. Так, в мене на фоні завжди будуть якісь звуки, то на початку відео в мене були звуки, як пральна машина центрифугу викручувала, зараз там звуки дітей, ну, <laughs> вибачайте. От. І друге, що я хотіла сказати, це те, що мені, те, що я намагаюся постійно себе повертати до того, щоб жити в моменті, бути в моменті, тому що по факту в нас є тільки тут і зараз. І оце таке, ну, це називається приземлятися, ставити себе ногами на, на землю. Воно повертає до реальності, коли тебе особливо десь заносить в страхах, а що якщо, а що коли. І коли ти дивишся те, що навколо тебе відбувається, ті люди, які навколо тебе, і концентруєшся на дії, яку ти зараз робиш. І отак, переглядаючи це відео, поки я його начитувала, розумію, що вартує все-таки знімати відео, тому що е, скільки було за цей місяць гарних, красивих, наповнених днів, щасливих, з дітьми, е, з такими гарними розвагами, добрими. Е, і воно в пам'яті, звичайно, збереглося, якісь фотографії, але е, так, щоб відео, воно все-таки передає більше ту атмосферу, навіть так самі для себе потім переглядати. Тому однозначно вартує знімати. Тож не буду обіцяти вам, що я не буду пропадати більше <laughs> з відео, з Ютубу. Буду дивитися по ситуації, по своєму бажанню і натхненню. Тому що, звичайно, що перш за все це пріоритети життя офлайн, а не онлайн. Бажаю нам всім бути сильними, триматися, підтримувати одне одного, бути одне для одного опорою, підтримкою і намагатися бачити щастя і бути щасливими, намагатися попри все, попри все, що відбувається навколо. Друзі, дякую вам усім за перегляд, дякую, що подивилися до кінця. Запрошую до коментарів під відео. Всім па-па, бережіть себе.